Добрий день, шановні криптодобродії! Як завжди, радий вітати вас на першому українському криптоканалі. Сьогодні в огляді буде новенький криптокран, де можна небагато, але поступово, потихеньку здобувати Dogecoin. Досить простий, нічого складного, але перш ніж вам продемонструвати, да, і залишу посилання під даним відео на даний кран, хочу вам сказати про те, що не звертайте увагу на ціну біткоїну, яка буде скакати і доверху, і донизу, не виключаю, тому що треба ж китам повитягати все, що можна, в лапках повитягати з майнерів, які ще тримають, але їх змушують продавати біткоін, який вони намайнили, накопичили, дехто зберігає, але їх все одно будуть змушувати, тому що біткоїну залишається все менше і менше. Тому я і не виключаю падіння після зростання. Їм треба коливати і змушувати людей психологічно в першу чергу робити саме ті кроки щодо продажу першої криптовалюти. Відповідно, поводьте себе спокійно, холоднокровно і не зважайте на будь-які речі, які стосуються прийняття і ті еф для одинадцяти проєктів поки що. Да? Але все це може відбуватись значно швидше. Теоретично, да, це змусить ціну біткоїну полетіти догори, але за цим може стояти пастка. Ну, це така моя думка, я ніяких прогнозів, ви знаєте, давати не буду, тому що від мене нічого не залежить, а те, що вони там задумали, це, звичайно, їх справа. І їх задача забрати якомога більше саме біткоїну від тих, хто накопичив та тримає. Повернемось до крану d miner крапка m e. Як і сказав, дуже простенький. Після того, як ви зареєструєтесь, достатньо просто електронної адреси і мати гаманець FaucetPay. Ну, на цей гаманець теж я залишу посилання, тому що інакше ви не зможете отримувати криптовалюту, так як підв'язка саме під цей криптогаманець. Значить, після реєстрації ви просто активуєте план, який є безкоштовним. Побачимо, як довго проживе даний проєкт. Зазвичай за ним стоять люди, які, яких мета не просто роздати криптовалюту, а надурити та мати себе в, ну, як правильно сказати, <laughs> краще промовчу. Значить, вам постійно буде додаватись на баланс певна сума щохвилини. Це буде старт там тисячні чи десятитисячні, я навіть не вираховую, тому що це такий мізер, звичайно. Ви можете постійно тицькати і отримувати Dogecoin. Так, давайте спробуємо зробити. Так, як бачите, на основний баланс додалась ця сума з майнера. І кожну хвилину воно сюди капає. Ви можете збільшувати потужність, псевдопотужність, я б так назвав. Значить, щоб пришвидшити усе це, можна тицькати на Links Wall, де є реклама. Але вона тут досить така, ну, мене особисто вона, можна сказати, бісить, тому що треба декілька разів закривати ці вікна, які з'являються. Ну, я просто хочу вам продемонструвати, щоб ви бачили і не лякались того, що відбувається. Це, звичайно, їх дохід. За рахунок цього вони і заробляють завдяки рекламі. Але вона, ну, настільки, ну, дуже просто виводить з себе, тому що вона настільки активна. Як бачите, тут треба дочекатись відліку таймеру до нуля, після чого, але знову ж таки не відразу, зараз побачите, ви зможете натиснути, знову реклама, повертаєтесь назад. О. Бонуси активовано на двадцять чотири години. І так з кожним, які тут будуть запропоновані вам, це відповідно збільшить, ну, скажімо так, <laughs> хешрейт я б не сказав, ну, нехай буде так, в лапках. Ну, що можна додати? Мабуть, більше нічого, тому що воно настільки все просте, нічого не буває такого. Так, що ми бачимо? Free п'ять доларів у вас буде.
перекинуто в лапках на інший сайт. Я не пробував. Та, мабуть, радити не буду, тому що це зовсім вже інший проєкт, який не вивчений і, відповідно, не можна ніяких гарантій дати, що з ним буде все гаразд, і чи є виплати, чи немає. Ну, я знаю єдине, що цей саме кран, криптокран, да, Dogecoin, він працює поки що. Як довго працюватиме, я не знаю. Реферальна програма, ну, простенька, там п'ятнадцять чи двадцять, наче відсотків. Ну, це зовсім мало, зовсім мало. І враховуючи суму, точніше ціну Dogecoin, багато не заробите, але дещо можна. І ті, хто вірить у Dogecoin і, відповідно, хоче мати цю криптовалюту, може потихеньку собі заробляти. Ну, мабуть, на цьому все. Не панікуйте, не нервуйте. З вами був перший український криптоканал. Ревуть у хлівах кнури, ставте пальця догори.